Ніколи не засікала, але мені цікаво засікти, скільки часу я щодня витрачаю для того, аби підлити розсаду всю свою. Зараз в мене в розсаднику десь приблизно сім тисяч, шість з половиною тисяч це замовлення на відкритий ґрунт. І ще ось тут є невелика кількість розсади, яка там є трошечки перцю, і тут є помідори Толстой і Ельза. Ще трошки є, які Ельза, Ельзі там, мабуть, геть трошки вже для замовлення, якщо... А Толстой ще є трошки до замовлення. В день температура в нас висока, плюс дуже сильний вітер. І розсада настільки швидко пересихає. І кожен день її потрібно підливати, підливати, підливати. І так, не трошечки, а добряче її треба підливати. Мені просто цікаво, скільки я часу на також щодня трачу. Вже я тут трохи хожу, хожу по цьому розсаднику, може з півгодини. Ну я ще його пів половину не підлила.